Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогодні у Італії на курорті Бордо-Егназія поблизу міста Бріндізі відбувається важливий саміт лідерів економік цивілізованого світу Групи Семи. І можна сказати, що це один з найважливіших самітів на підтримку України, які відбуваються цими днями. На саміті питання підтримки України у її боротьбі з російською агресією буде одним з найважливіших питань порядку денного. Сьогодні на спільній сесії лідери країн Групи Семи обговорюють це питання із президентом України Володимиром Зеленським. А після цієї спеціальної сесії будуть також говорити про Україну на власній нараді. Ну і, звичайно ж, важливе значення мають і двосторонні зустрічі, які президент України проведе тут, в Італії, напередодні саміту миру, що відбуватиметься в горах Швейцарії. Найважливішою, звичайно, є зустріч із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. З американським очільником, як і з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою, Зеленський підпише угоду, яка буде пов'язана із подальшою допомогою Україні у її боротьбі з російською агресією. Україна вже підписала чимало таких важливих угод з країнами цивілізованого світу. Однак угода із Сполученими Штатами найважливіша, тому що вона, по-перше, має продемонструвати наміри Сполучених Штатів щодо воєнної і фінансової допомоги Україні у майбутньому. По-друге, визначити перспективи євроатлантичної інтеграції України і погляди Сполучених Штатів на цю євроатлантичну інтеграцію. По-третє, визначити шляхи подолання російської агресії і приборкання агресивних амбіцій Російської Федерації. І ми бачимо, що напередодні підписання цієї угоди президент Сполучених Штатів Джозеф Байден пішов на ухвалення нових безпрецедентних санкцій проти Російської Федерації, що можуть у кінцевому підсумку привести до так званої доларизації Росії, адже санкції спрямовані саме на ті фінансові інститути агресивної держави, які можуть проводити операції із доларом та євро. Ну і натомість треба вважати, що така угода, підписана за кілька місяців до президентських виборів у Сполучених Штатах, також піднімає певну планку. Угоди про допомогу Україні в галузі безпеки – це не міждержавні угоди, які ратифікуються парламентами країн, з якими укладаються такий документ. Таким чином, теоретично, у кожного уряду, який приходить до влади після того, який підписує угоди з Україною, є можливості внести власні зміни і навіть скасувати угоду про підтримку України. Ми маємо про це не забувати. І таким чином, якщо, скажімо, на президентських виборах у Сполучених Штатах переможе Дональд Трамп, його адміністрація Знову може підійти до угоди про безпеку з Україною вже з абсолютно новими підходами, які можуть значно відрізнятися від підходів адміністрації президента Джозефа Байдена. Однак тут найважливішим є задання планки, задання стандарту, тому що якщо угоду буде підписано, оприлюднено, будуть відомі параметри підтримки України у найближчий час. В цій ситуації, звичайно ж, будь-якій новій адміністрації доведеться пояснювати громадськості, чому вона від цих параметрів відмовляється. І це неможливо буде зробити без альтернативного варіанту забезпечення допомоги Україні та виходу з тієї ситуації, яка складається у світі внаслідок багаторічної російсько-української війни. Таким чином, можна сказати, що і підписання цієї угоди саме під час зустрічі Групи семи є важливим фактором, тому що таким чином президент Сполучених Штатів сигналізує своїм партнерам, що Сполучені Штати і надалі готові підтримувати Україну, і ця підтримка є наріжним каменем американської зовнішньої політики у Європі. А ми вже бачили, що європейські партнери України завжди досить уважно придивляються до тих сигналів, які приходять з Вашингтону, тому що тільки спільна фінансова солідарність Сполучених Штатів і Європейського Союзу, тільки їхня спільна готовність допомагати Україні у її тривалій війні з Російською Федерацією може створити умови для припинення цієї війни і відновлення у майбутньому принципів міжнародного права, про які ми вже всі почали забувати на тлі агресивних амбіцій Володимира Путіна та його союзників серед тих країн, які бажають послаблення Заходу і роблять все можливе і неможливе, щоб це послаблення стало головним фактором зовнішньої політики. І саме цьому мають протистояти лідери Групи семи, які зустрічаються на курорті під Бріндізі. Ну і, звичайно, ще одним важливим пунктом порядку денного цієї зустрічі, який буде обговорюватися лідерами країн Групи семи, буде необхідність закінчення близькосхідної війни. Це теж досить важливий момент. Як відомо, президент Сполучених Штатів Джо Байден напередодні зустрічі Групи семи виступив із власним мирним планом, який принаймні має на увазі призупинення війни на Близькому Сході. Ми знаємо, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху теоретично погоджується із головними пунктами цього плану, однак йому не так вже й легко з ним погодитися повністю, тому що союзники Нетаньяху по правлячій коаліції попереджають, що в разі, якщо Нетаньяху ухвалить план Байдена, вони вийдуть з цієї коаліції і таким чином спровокують дострокові парламентські вибори у єврейській державі, які можуть закінчитися втратою влади чинним прем'єр-міністром, що, звичайно, не у його політичних інтересах. Також торпедує план Байдена і терористична організація Хамас, адже ті сили, з якими вона пов'язана, чиєю проксі-силою є на Близькому Сході, а це Іран і Російська Федерація, не бажають робити жодних реальних кроків для закінчення війни на Близькому Сході. Для Росії продовження цієї війни принципово є важливим, тому що воно відволікає увагу Заходу від війни в Україні. Тому президент Путін буде робити все, що від нього залежне, щоб план Байдена провалився, а війна на Близькому Сході продовжувалася без будь-яких навіть попередніх угод між Ізраїлем та хамасівцями і, звичайно ж, без звільнення ізраїльських заручників, які досі знаходяться у полоні однієї з найжахливіших терористичних організацій сучасного світу. А Іран зацікавлений в нестабільності на Близькому Сході, тому що ця нестабільність є вагомим доказом його власних політичних впливів. І саме тому на зустріч Групи Семи запрошені впливові лідери країн так званого глобального півдня, які так чи інакше мають контакти з організаторами бійні на Близькому Сході, є, скажімо, членами БРІКС, як Бразилія, чи є учасниками реальних процесів перемовин з такими країнами, як Китай, Росія і Іран, і таким чином можуть теоретично вплинути на позицію цих держав з точки зору хоча б помірної стабілізації у світі. Для України це є також дуже важливим, тому що війна на Близькому Сході і дійсно відволікає увагу цивілізованого світу від того, що відбувається у Центральній Європі, і до того ж створює серйозні лінії поділу між самими союзниками у цивілізованому світі щодо шляхів подолання однієї з найбільших близькосхідних криз за останні десятиріччя. Так що це також буде важливий момент обговорення на сьогоднішній зустрічі Групи Семи, і будемо чекати того, якими саме висновками закінчаться ці сьогоднішні сесії по Близькому Сходу і по Україні. Поговоримо про це сьогодні ввечері у нашому з вами прямому ефірі о 21:30 за київським часом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!